0, 0, 1.
Окей.
Пройшло 10 хвилин, і ми готові склеювати нашу модель. Витягаємо, так би мовити, запобіжники, вони вже так трохи попідклеювалися. Повертаємо модель на бік. І рівно раз. І стискаємо модель. Все, модель склеєна з цього боку. Переходимо.
Сильніше не стискаєш?
Ти сильніше не стиснеш, тому що вона має форму певну. І максимально треба сильно стиснути. І все. І не треба тримати там ні нічого. Стиснув і достатньо. Так, наступний шов. Тут головне правильно попасти, бо якщо ви заклеїте, ви вже більше ніколи не розклеїте це. Ось. Є. Є. І оцей маленький. Тут щось зробити треба, щоб він. Його треба буде чимось укріпити. І я вже знаю чим. Треба буде тут врізати картку, вставити туди, знаєш, щоб вона мала чітку опору. Ну, в принципі, все. Так, врізати і так вставити кусок пластика. Все.